Леся Українка, "Вечірня година (Коханій мамі)". Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць, моє віконце, засвітились у небі зорі. Уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихо дише, немов діток тих до сну колише.